Всім привіт! Ви на каналі КИЙ, підпишіться, поставте лайк. Я за королівство Італію хотів пройти в Римську імперію. Саме перше, що я зробив, це подивився, як виглядають кордони Римської імперії, щоб дізнатися, що мені треба захопити. Після того я почав збирати армію на кордоні з Австрією. То Австрія виявилася тим міцним горішком. На самому початку давалося мені легко. Но під кінець, коли я вже підійшов майже до Вени, там зустрілася мені велика армія. І мені від Австрії залишилася одна лише провінція, яку я успішно віддав Україні. Коли тут Австрія вибила мене з провінції, я був трошки в шоці, бо вона вже не могла таку армію призлав... назбирати. В неї, по-перше, вже не було економіки і населення. Я був реально в шоці від цього. Но я не здався і зміг захопити ці останні провінції Австрії. Правда, це мені вдалося на півгодини. Записував я це відео дуже довго, а монтував ще довше. Після того я забрав всю Австрію і віддав ту лишню провінцію Україні. Після того, як я віддав провінцію Україні, я хотів напасти на Францію. Воював я з нею довго, не брешу, було дуже важко. Но я її не зміг ще забрати. Я почав назбирувати армію на... Ну, спершу гроші, потім на ті гроші на армію, щоб завоювати Францію. Я на кожній своїй провінції з кордоном з Францією я поставив по п'ять тисяч армії. А саме найближче там, де було до Парижа, я поставив десять тисяч. Ну, то щоб легко взяти Париж. Після того їх залишилося п'ять тисяч.
І я ще довго не міг призвати, бо почався вірус. Ну, хвороба якась. Ну, пройшла вона дуже швидко. І я знову почав набирати армію. Після тих всіх довгих мук з хворобами я нарешті зміг призвати, назбирати армію. Правда, я забув призвати на острові Сардинія. Но потім е, я це згадав, так що не треба було писати. Нічого. Підвівши армію до кордону зі Францією, на мене напала Сербія і Чехія. Сербії я не мав кордон, так що я про неї не піклувався, а от з Чехією були проблеми. Сербію я хотів помиритися, а Чехію хотів віддати Україні. Ну, не знаю, люблю я Україну, сам українець. Збиравши армію з кордоном з Чехією, я почав наступ, але армія там була дуже велика. Так що той наступ пройшовся недовго, але до Праги я зміг підійти. Це хоч якийсь був плюс для мене в той момент. Той плюс проіснував недовго, бо мене майже моментально вибили з Чехії. Вибила мене Чехія. Я атакував тою армію, яка залишилась в Чехії, недовго, бо Чехія десь брала гроші. Я не знаю де, звідкись брала. І все вернулось тоді, як на початок війни з Чехією. Ну, я зміг швидко повертати свої провінції назад, я навіть зміг Прагу захопити. І це я вже думав, що я виграв. І я виграв. Захопивши останню провінцію Чехії, я забрав Чехію повністю. І в Україні. Правда, навіщо так багато незамальованих провінцій в Україні, я не знаю. Я зробив набір армії в Римі і відправив їх на Сардинію. Ну, щоб захищати острів або атакувати Корсику. Я вже хотів нападати на Францію. І я напав.
Я думав, буду пробиватися е, краще у Франції, но у Франції була велика армія, що мені дуже сильно помішало. І я це відео знімав годину через Францію. І не тільки. Воювавши з Францією, я потратив дуже багато економіки і населення, що це не дуже добре. Ну, коли я почав висадку біля Парижу, все налагодилось. Я не знаю, як це сталося. Я хотів завоювати південь Франції, то щоб було легше завоювати там північ, захід. Но мені не вийшло завоювати південь. Бо Франція там тримала чуть не всю свою армію. Я хотів якнайшвидше завоювати Париж, то щоб та армія не була така сильна. І Франція не могла назбирати нову армію, бо в неї там населення не буде, економіки не буде і таке далі. Будуть проблеми у Франції. Завоювавши Париж, я зміг дуже так швидко завойовувати Францію. Але були такі пробої, то що Франція заходила чуть не на мої території. І це мене не тішить. Бо такі пішкоєдницькі плани мене бісять. Я не розділяв так часто армії, бо в одній армії, наприклад, могло бути п'ятдесят, в іншій там п'ять тисяч. Тому я не розділяв армію, щоб все міг проатакувати. Поки підведеш ту армію, то вже Франція верне всі свої кордони. Якщо що, я не також то довго граю в цю гру, так що вибачте, якщо я буду десь так деколи тупити, бо я в цю гру граю недовго.
Поки я завойовую Францію, заваріть собі там якусь чайку, якийсь бутерброд. Війна з Францією мене дуже сильно вимотала. Но коли Франція залишилася останні провінції, то я замітив, що в Франції немає армії, бо нема вже в неї населення, економіки. І я просто вже на малій армії захопив Францію. Як я вже казав, я не міг її всю захопити, ну, взяти в свої провінції, бо я ще недостатньо сильний. Я хотів взяти тільки потрібні території, які мені, які мені знадобляться, бо інші я би і так не зміг. Но я не міг навіть взяти так. Коли я е, взяв території у Франції, на мене напала Бельгія. І кажу так, в Бельгії була велика армія. Я не знаю, звідки вона взялася, по п'ять, по сім тисяч. Но з самого початку було все нормально. Но як все під кінець почалося чудо. Франція дала правопрохід Бельгії, і тому впала вся асиміляція. А я на ту асиміляцію потратив дуже багато грошей. Ну, я думаю, всі, хто грають в Age of History, то знають, що таке асиміляція. Дуже противне діло. То під час війни з Бельгією на мене напало ще пару країн. Я вже не пам'ятаю, які. Ну, там був Іран, Гватемала і Ємен. І коли Бельгія завойовувала мої території, спадала асиміляція, що для мене було дуже погано. Бо я ще навіть не всі провінції Франції, які я захопив, не поставив на асиміляцію. Тому це було, так сказати, боляче. Я потратив майже все своє населення, в мене скоро би було, в мене би скоро не було населення. Економіка в мене вже покращилась, бо я був розпускав армію. То я почав захищатися від Бельгії, но в мене не вийшло. В Бельгії велика армія.
Після того, як я почав призивати армію місцеву там на кордоні, то я хотів ще попросити Францію, ну, точніше попросив у Франції право прохід військ, який вона мені дозволила. І я зміг так контратакувати Бельгію. І ще з моря плила підтримка на Бельгію, то щоб захопити її національні території, і то, щоб вона не могла під той. І то, щоб вона не могла надсилати підкріплення на війну на моїх територіях. В один момент я вже думав, що виб'ю Бельгію з, з, ну, з моїх територій. І думав, що почну її атакувати. Но, сказ-, сказавши раніше, велика армія. Я не знаю, де Бельгія бере таку армію, але коли її побачив, я був в шоці. Бо підтримка десь з Риму була б довга. І в мене ще й не було грошей. Тому я на ті, які гроші заробляв за хід, я їх тратив як міг, то щоб захистити свої території. І я зміг через Францію почати атакува-, почати атакувати Бельгію. Ну, сталося так, то, що відбив всі бельгійські армії у Франції і сам зміг атакувати Бельгію на своїх територіях, що для мене було новиною, доброю новиною. І ще чуть-чуть, і я вже атакував національні території Бельгії, що мені дало жирний плюс на захисті своїх територій. І я напав на Брюссель, столицю Бельгії, хто не знає. Захвативши Брюссель, я зміг відбивати бельгійський напад. Ну, ті от території, які Бельгія мене захопила, я зміг відбивати. І дуже добре відбивати. Бо вся економіка була Бельгії в Брюсселі. І населення ж там було великим. Правда, ще були чотири тисячі армії. Ну, я все-таки не здався і зміг їх відбити.
Після того, як я зміг завоювати Бельгію і відбити її атаку, я знову взяв руки за асиміляцію. Не люблю асиміляцію. Остаточно добивши Бельгію, я взяв всі її території. І Ірландія хотіла зробити висадку на моїй території. І їй це вдалося. Но я зміг відбити, бо я не такий, то щоб здаватись. Но деколи здаюсь. Коли я завоював Бельгію, я далі зайнявся асиміляцією, поглядуючи на висадку в Ірландії. Асимільовуючи території, я трошечки був в шоці, бо з кожною асимільованою провінцією асиміляція ставала дорожча і дорожча. Тому тим чином я потратив всі свої гроші. Ну, хоча б повстанців нема, і це добре. Не асимільовувавши би провінції, я б давно програв. Якщо б я не асимільовував Францію, то б це мені би виявилось набагато дорожче. Но я все-таки асимілював Францію. І я не хотів ні з ким воювати, але всі хотіли зі мною воювати. І я цьому трошечки не радий. А ще я не, не, ненавижу Ірландію з їхніми висадками. Но я ту висадку відбив. І я поглядував уже на Балкани. Но подивившись, скільки я вже записую відео, я вже хотів відбити висадки всі, доасимілювати провінції і закінчити відео.
Асимілювавши більшу частину вже своїх провінцій, я вже був трошки радий. Но було важко. Реально. Асимільовуючи провінції, я подумав таке, то що мені в наступній частині буде легше, якщо я то асимілюю сьогодні. Тому я не здався і далі почав асимільовувати ті провінції, вбивши ще більше часу і грошей. І деякі незначні висадки теж мене підбільшували. Я не міг розпустити армію, щоб в мене була більша економіка і я міг швидше асимілювати провінції, бо на мене постійно робили висадки. Ірландія. Я не знаю, що вона в мене хоче, но вона все на мене робила висадки. І цим збивавши деколи асиміляції. Тому я деколи пропускав багато ходів, щоб назбирати десь п'ятдесят чи сто тисяч монет, і щоб на них асимілювати провінції. Но як підходив кінець відео, сталося дещо дивне. В мене почала вилітати гра раз за разом, раз за разом. Я мав закінчити відео вже десь на двадцятій хвилині, но простягнулося ще на три хвилини, бо треба було знову асимілювати території і знову виліт гри і так. Тим вони якраз і затягнули відео ще на три хвилини. І, до речі, всіх вітаю з зимовими святами, щоб всі нормально жили в достатку, щоб було мирне небо над головою.
І вітаю вас з наступаючим. Новий рік буквально буде через пару годин, як у мене. Може, у вас вже буде десь вже не новий рік, а вже двадцять третій. Ну, як підходить кінець відео, то чого вас всіх не привітати. Всім па-па, ще раз з наступаючим і мирного неба над головою. Путін вмри.